Бурульки загрожують життю людей у Полтаві чи не щодня. Чергова трагедія сталася на перехресті вулиць Шевченка та Рози Люксембург поблизу меблевого магазину. Крижана брила, що утворилася на даху п'ятиповерхівки, ледве не накрила одразу трьох пішоходів. Двох вдалося врятувати.
Бачу, летить брила, я почав кричати, говорю: "Тікайте, брила!" От, і моя технічка успіла два кроки вперед зробити, хлопець, остановившись, крок назад, а дівчина зігнулася і, наклонившись уперед, в цей час вона розмовляла по мобільному. От. І я думаю, що може вона не зрозуміла, але оторопіла. І в цей час брила упала їй по спині і шиї.
Швидка допомога приїхала за кілька хвилин. Студентка Юлія була при свідомості, хоча рухатися вже не могла. До речі, про загрозу падіння бурульок на цьому тротуарі попереджала захисна стрічка. Та не всі пішоходи обходили її. Зважаючи, що комунальні служби не встигають прибирати лід із дахів будинків, рятувальники вкотре нагадують про правила безпеки.
Перебуваючи на подвір'ї, необхідно дотримуватись тих елементарних правил. Це перше, що проходячи повз будинки або біля високих дерев, необхідно переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів. Також не слід ходити під дахом будівель, а також під балконами, де нависають великі бурульки. Також пішоходам не варто заходити за межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності слід самому звернути увагу на наявність цих небезпечних утворень.